Трамп може відмовитись від переговорного треку в Україні. Про це все частіше говорять. Власне, хто зі мною на каналі давно пам'ятає, ми цю можливість обговорювали ще 3-4 місяці тому назад. Чому для Трампа переговорний трек в Україні важливий? Переговорний трек в Україні важливий для Трампа, тому що, кажуть українці, бо він обіцяв. Я постійно запитую в українців, кому обіцяв Трамп? Українцям? Ні, Трамп обіцяв американському народові. А американському народові яка роль, яке значення, яка функція, місія того, що є війна в Україні, немає війни в Україні? Тобто, що це? І ми чим далі, тим більше розуміємо, що Трамп обіцяв не американському народові. Тобто з українським народом ми зрозуміли, Трамп не обіцяв українському народові. До речі, це обіцяли українському народові інші люди, ну але щось пішло не так. А ось Трамп, напевно, говорив це для чогось іншого. І от я не міг до кінця зрозуміти, а для чого Трамп говорив цю тезу про закінчення війни? І ви знаєте, ми зрозуміли, чому. Президент США, зрештою, відмовиться від мирних ініціатив щодо України та переключиться на іншу гарячу точку на планеті, де можна отримати швидкий результат. Радник Трампа з питань нацбезпеки під час першого президентського терміну Джон Болтон в інтерв'ю El País, якось так називається. Ну, дійсно, питання того, що Трамп може переключитись, воно, ну, з високою долею ймовірності є. І от знову ти задаєш питанням, а чому Трамп буде переключатися? А чому так? А як? Тут не вийшло, переключається на щось інше. Ну що це за непослідовність, да? І знову і знову українці запитують себе, а чому так? А чому? Ага, тут не вийшло, а там вийде чи не вийде. Чому Трамп це робить? Відповідь виявляється дуже проста. У Трампа є свої пріоритети, є свої задачі, є своя мотивація. І Джон Болтон, ви його пам'ятаєте, хто слідкував за політичним життям у світі раніше. Усе, чого хоче Трамп, це Нобелівська премія миру. От і все. Нобелівська премія миру. Він хотів її з тих пір, як вона була присуджена Бараку Обамі. Незаслужено, на його думку. Чи дадуть йому премію за Україну, чи за Близький Схід, чи за посередництво між Індією і Пакистаном, не має для нього значення, зазначив Болтон. От яка історія. Тобто, фактично, у Дональда Трампа є якісь певні свої мотиви для того, щоб завершити війну в Україні. Тепер ми з вами маємо чітку відповідь. А чому Трамп це обіцяв? Відповідь дуже проста. Трамп це обіцяв тому, що хоче себе позиціонувати На світовій арені як борець за мир, як людина, яка досягла миру в якійсь точці. Виникає питання. Ага, так значить, він не просто хоче зупинити війну в Україні, а йому треба Нобелівська премія миру, виявляється. Так, друзі, йому потрібна Нобелівська премія миру, якщо вірити Болтону. А нам з вами що з того? Нам якесь має це значення? Чи в нас як в прислів'ї, і сам не гам, і другому не дам, да? Давнє українське прислів'я, яке дуже гарно нас інколи характеризує. Якщо Трамп отримує Нобелівську премію миру, а ми отримуємо мир, нам з вами не має бути байдуже, що отримав Трамп: Нобелівську премію, чи там брильянтову кнопку Ютуба, чи смарагдову там є така. Ну, яке це має значення насправді? В нього є мотивація. Все. Заради цієї мотивації він працює. Якщо ця мотивація призведе до того, що в Україні зупиниться ця війна, нам від цього має бути тільки добре, правда? Але я впевнений, що знайдуться люди в Україні, які будуть писати: ага, ось як, та він не хотів реально миру в Україні, хотів премію миру. Друзі, ну так є люди, які хотіли там стати президентами в Україні. Не для того, щоб зробити щось для українців, а просто тому, що вони могли. А хтось хоче стати народним депутатом. Ось мені нещодавно розповідали історію, як одна людина дуже сильно хотіла бути народним депутатом. Ну так ну, людини просто мотив такий був, ну, стати народним депутатом. Якщо ще цей мотив накладається на те, що ці люди зроблять гарно для нас, ну так яка нам різниця? Чи ви маєте якісь ілюзії, що люди просто так працюють, що люди грошей не отримують, що люди не отримують якихось нагород, що можна от просто так, да, змушувати людину витрачати свій ресурс, свої можливості, ну просто так. Просто так людина це робить заради чого? Заради якогось благого діла. Ви якщо погуглите біографію деяких благодіятелей в світі, то ви побачите, якими вони інколи дивними і страшними шляхами рухались до своєї кінцевої мети. Навіть є історія про те, як цілий вагон, ну не вагон, там, власне, цілий потяг скинули в провалля для того, щоб знищити одну людину. А те, що там загинуло ще 158 людей, це нікого не обходило. Ось так. А ви цю людину знаєте як великого миротворця, до речі. Велику миротворицю, точніше. Так ось, Болтон дописує, що під час першого терміну Трамп був змушений враховувати політичні наслідки своїх дій. Тому радникам вдалося запобігти деяким його радикальним вчинкам, пояснивши, що це матиме негативні наслідки для нього. Однак зараз обставини змінились, оскільки Трамп не піде на третій президентський термін. Йому начхати на політичні наслідки. Республіканці в Конгресі можуть заплатити високу ціну на проміжних виборах за його рішення, але він уже перестав це враховувати. Він дбає про власну репутацію, про те, що про нього говоритимуть у майбутньому, але не про короткострокові політичні наслідки. Власне, ми маємо з вами ситуацію, коли людина, яка володіє всіма необхідними ресурсами, яка володіє усіма необхідними засобами, владою, має вплив у світі, і вона б, ця людина, могла б здорово допомогти українцям, якби українці одразу зрозуміли, чого хоче Трамп, і скоординували свої бажання з можливостями Дональда. Але ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Ми інколи не знаємо, чого ми хочемо. Ми рухаємося одночасно в двох протилежних напрямках. Трамп це відчуває, і для Трампа війна в Україні надто затягується. Йому потрібно мати успіх локальний, стратегічний, глобальний, як хочете його називайте. І Трамп хоче встигнути під час своєї каденції на посту президента, власне, отримати премію миру. Ну чому би ні? І ще раз повторюю, у нього є таке бажання. У такої великої людини, яка має мільярди, яка прожила доволі цікаве життя, яка багато зробила для Сполучених Штатів Америки, для бізнесу в Штатах, для глобального світу. Він хоче цю премію. Ми б могли на цьому зіграти, ми б могли бути на боці бажання Трампа отримати премію миру. Але, напевно, прислів'я «і сам не гам, і другому не дам», воно працює. Якщо хтось щось хоче, ага, за наш рахунок. Я це, до речі, дуже часто бачу, коли веду свої ресурси. Люди починають рахувати, а яка там монетизація, а скільки він за ТікТок заробляє, ага, в нього в Телеграмі там, він там щось заробляє і так далі. Тобто людям не важливо те, що вони отримують важливу інформацію, що вони отримують аналітику, що вони мають відкритий чат для розмови, вони мають можливість спілкуватися, вони мають альтернативне джерело інформації. Їм це не важливо. Їм важливо те, що хтось заробить там $10 за місяць на монетизації відео. Все, оце мене турбує. Я відписуюсь, ти не повинен. Ну, друзі, ну тоді живіть у світі, в якому хтось прийде вам, безкоштовно все зробить, а ви будете задоволені тим, що ця людина нічого на вас не заробила. Насправді світ інакший. Всі на всіх заробляють, всі всіх використовують. І якщо інтереси збігаються, прекрасно і перфектно. Безкоштовно ніхто нічого не робить. І ви, напевно, також безкоштовно мало що робите. Можливо, щось десь у вигляді там волонтерства, можливо, щось у вигляді там гуманітарної допомоги, але стандартно ми з вами працюємо на роботах, ми Отримуємо певну нагороду за те, що ми робимо, чи матеріальну, ну в основному матеріальну, і нематеріальну допомогу. Інакше не буває. Вибачте, але безкоштовно ніхто нічого ні для кого не робить. І використати людей, які хочуть щось зробити для України, нехай не безкоштовно, нехай маючи свої цілі. Я думаю, що це непогана ідея, і я закликаю чиновників, якщо вони дивляться це відео, все ж таки повернутися до переговорного треку, поки Дональд Трамп не знайшов собі те місце, завдяки якому він зможе отримати Нобелівську премію. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, і не думайте про те, хто що заробляє. Заробляйте, будьте успішними, розвивайтеся і будьте поряд з толковими людьми. Не забувайте підписуватись.